Привіт! Привіт, любі дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо карти дати вам підказки, що ж очікуватиме вас в серпні місяці. Задавайте свої запитання моїм картам, карти дадуть відповідь. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube, ставте лайки. І також підписуйтеся на Instagram, посилання на мій Instagram є під цим відео. Переходьте в мій Instagram, там більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати запитання щодня, живе спілкування про моє життя і ласкаво прошу вас, запрошую вас у нашу таку, наше товариство. <laughs> Приєднуйтеся. Так, перша карта, ох, енергія вже пішла, карти розбіглися. <laughs> Зраділи і побігли. Так, для вас, дорогенькі Терези, перша карта. Мікрофончик. Так, карта майстерності. Це карта, можливо, ви підете ще підучуватися, удосконалювати свою майстерність, або будете мати учня, наймете собі людину, яку будете ще підучувати майстерності, або станете вчителем, коучем, наставником. Однозначно за вашу майстерність вам платитимуть хороші гроші. І це також карта, коли ви йдете і платите за майстерність масажисту, манікюрниці, лікарям. Це така карта, коли і дохід, і вам платять, і ви оплачуєте чиюсь майстерність. Так, почався місяць з роботи, з майстерності. <laughs> Ну, це приємно. Це також карта, коли і клієнтів достатньо, і роботи є. Дивіться, карта десятка чаш, це чудова карта радості. Це одна з найкращих карт, енергетично потужна карта радості. Це коли і дім повна чаша, і а, тут іде така веселка, е, як покров, коли ви під захистом, ваша родина тут вся збирається. Це, можливо, вас запросять на весілля, в родині якесь весілля, а можливо, ви готуєтеся до весілля, до такого. Це карта свята, родинного свята, коли збирається вся родина, від, в різні покоління збираються і радіють якісь події. Дуже хороша карта, карта здійснення бажань, покупка квартири, будинку, переїзд з однієї квартири на другу, може ви з'їжджаєте, з'їжджаєтеся, до, жили окремо, тепер з'їжджаєтеся на одну квартиру. Це також коли жили на, знімали, орендували квартиру, а зараз ви купили. Завершення ремонту. Це дуже така хороша карта здійснення мрії. Якась мрія ваша здійсниться. Чудова карта, сімейна карта.
Це також, коли ви переходите з одного статусу в другий, от ви там зустрічалися, а вам запропонували жити разом, ви з'їжджаєтеся, переходите в інший статус, уже по так, також і в роботі це підвищення по службі. А якщо це ваш бізнес, це також і просування вашого бізнесу, розквіт бізнесу. Так, ще одна карта. Рицар. Рицар – це завжди щось, це таке просування вперед. І в бізнесі, і в відносинах. І рицар чаш – це про емоції. Вас будуть переповнювати якісь емоції. І дивлячись на ці карти, які тут разом, і ваша майстерність, і радість, тріумф, можливо, дійсно ви відкриєте щось нове у своєму бізнесі, школу, яку будете навчати майстерності іншим, чи самі підете, ви мріяли чомусь навчитися, вдосконалюватися, і ви підете, і вам все це буде приносити мега задоволення, і все це буде приносити вам чудові емоції і радість в житті. Буде вам що святкувати однозначно, Терези. Такі чудові світлі карти, світлі емоції і радість. Якась мрія ваша здійсниться. Так, ще одну карту з цієї. І карта вчителя, карта вчителя, священника, можливо, ви, а, вас запросять на хрестини, це така традиційна карта, чи на хрестини, чи дійсно там хтось буде шлюб брати, вас запросять. І також це карта вчителя, коли а, ви вчитеся, зустрінете свого вчителя, зустрінете свого наставника, людину, як, на яку ви будете як рівнятися. Ця людина буде вас мотивувати, дивлячись на цю людину, а ви будете ставати кращим, кращим і кращим. Це як зустріти свого наставника, дійсно такого мотиватора, людину, яка вас робить кращим. Або, можливо, ви от станете тою людиною, за якою підуть люди, ви будете когось вчити. А можливо, ви вже вчите, і у вас зараз ще буде ще більший розквіт вашого, вашого професіоналізму. Беремо іншу наступну колоду карт, що ця колода нам розкаже. Вже цікаво, цікаво. Імператор. Імператор – це людина, яка статусна людина, людина, яка має владу, керує чимось, можливо, вам треба буде звернутися до такої людини, комунікувати з такою людиною, яка, можливо, вам сертифікат чи диплом має ще видати, щось ви будете отримувати, тому що тут і ця карта Ієрофант, це як і нотаріус, і суддя, якщо йде суддя, чи ви будете подавати якийсь позов, ви будете мати справу з такими людьми, як, які при владі, які статусні, ви будете до них звертатися, будете мати якусь таку справу з ними, буде щось залежати, а, якісь отримання дипломів, отримування сертифікатів, чи взагалі а, будете, може, переоформляти якісь документи, оформляти, треба буде звертатися, одним словом, це е, структури, які вам треба буде звертатися, люди, які при владі, при статусі, від яких буде залежати, ваші обставини залежатимуть від них. Так, дивимося далі. Туз пентаклі, якісь можливості йдуть в ваше життя. Дуже цікаво, що можливості, можливо, йдуть через цього чоловіка статусного, а через людину статусну її йдуть великі можливості, тому що туз – це щось спочатку, щось те, що ви дотепер не робили, і відкриваються двері можливостей, і такі можливості, які бажано не прогавити, а піти в цей потік, тому що тут Всесвіт дає реально такі, якщо ви шукали роботу, це про роботу, це про матеріальні такі блага, про матеріальні цінності, які йдуть у ваше життя, те, чого ви хотіли, і зараз Всесвіт вам буде давати можливість. Вам важливо тільки а, не прогавити цю можливість. Якщо пошук роботи, чи, можливо, якусь ідею втілювати в життя ви хотіли, зараз буде дуже сприятливий такий момент для цього. Так, король. Король Пентаклі також людина а, так, зв'язана з фінансами. Можливо, це а, банкір а, або ваш бухгалтер, хтось, хто буде допомагати вам у фінансових справах. Хтось, можливо, буде брати кредит, оформляти якісь підтермінування, і буде присутня така людина, яка вам допоможе в цьому. Людина, також до якої ви будете звертатися з якимись документами. Seven. Так, сімка чаш. І це вибір. Ви будете стояти перед вибором, перед ваганнями, вам буде важко приймати рішення. Ну, що так, тут дивимося, іде можливість в ваше життя. Ця можливість буде також пов'язана з тим, що вам треба буде збір інформації, ви будете звертатися до людей, таких от, як в різні структури, вам треба буде зібрати інформацію, комунікувати, і у вас буде вибір. У вас буде кілька, варі... кілька варіантів, і вам буде не дуже так легко це вибрати. А ну, хочу ще одну карту витягнути на цю підказочку з цієї колоди.
Буде вам цей вибір робити важко, буде багато розчарувань, вам не буде все підходити. Це, можливо, ви і купляєте квартиру, чи автомобіль, чи якась покупка така дійсно суттєва, не, над якою треба подумати. Але це може бути і там вибір якихось обоїв, ще чогось, і вам буде важко вибрати. І також вам не все буде подобатися, що вам пропонують. Не, ви будете розочаровані, ви, вам не буде <laughs> підходити те, що вам пропонують. Але треба, тут ви будете розочаровані, тому що карта розчарувань, але дивіться в свою силу. Можливо, ви вже будете сильно змучені, і ви ще будете стояти перед вибором, і вам захочеться делегувати це все, щоб так все не залежало від вас. І тут тому багато розчарувань, і якісь невеличкі перешкоди. Але до вас спішать на допомогу, буде кому вам допомогти. Тут є трійка чаш, це ваші друзі, це люди, які вам будуть допомагати. Тут збираєтеся, радитеся, так що довго не журіться, кличте на допомогу друзів, <laughs> рідних вам людей, яким ви довіряєте, які ви знаєте, що вас підтримають. І тут бачимо, що люди святкують, піднімають келихи і вирішують любі питання. Так що вам це, вас це не буде дуже турбувати. Терези взагалі ви любите трошечки вагатися і тяжко прийняти рішення, але у вас будуть, буде підтримка. Ви будете не одні, і вас підтримають, і вам все допоможуть. Треба буде тільки попросити і дати, дати клич, і всі прийдуть. Так, беремо ще одна колода карт, що тут дуже така яскрава, цікава. Королева Пентаклів, ви будете задоволені. Королева Пентаклів задоволена всім, всі проблеми вирішені, а, людина щаслива, радісна. <laughs> Все буде, все вирішиться, все можливо. Ви будете задоволені результатом. Задоволені результатом четвірка. І захочеться вам відпочити. Це карта відпочинку, коли багато було недоспаних ночей, тривог, і людина змучена, хоче відпочити. Це карта відпустки також. Можливо, справді було багато роботи, і вам уже пора у відпустку в серпні, якщо ви ще не були. <laughs> Якщо ви ще не були у відпустці. Тому що тут карта релаксу, коли хочеться порелаксувати, просто нічого не робити, <laughs> помедитувати, порелаксувати. Дозвольте собі, це таке невеличке свято. Свято. І знову трійка. Ну, ваші друзі, знову трійка, буде що святкувати, буде що святкувати. Раз випали ваші друзі, коли ви втрьох святкуєте, вам буде що святкувати, вам буде з ким. Це також і хороша колаборація, коли ви І втрьох придумали якусь ідею, і втрьох вирішуєте її втілювати в життя. І це завжди підтримка, це ваша команда. Можливо, ваша команда, ви ще собі візьмете в допомогу ще двох людей, і зараз ви працювали одні, зараз ви наймете ще людей, візьмете, і у вас буде команда, ваша підтримка, ви делегуєте все, і вам буде набагато а, спокійніше, легше з цими людьми буде що святкувати. Коли ви берете собі, можливо, ви, у вас народилася дитинка, вам треба помічниця, помічник по дому, помічниця, чи по комп'ютерах, якісь, якусь людину ви візьмете ще собі в компанію, <laughs> в допомогу. Буде вам добре. І дивіться, як радісно, так і знову всього навалилося. Це у нас дев'ятка, якісь обмеження. А в чому ви, в чомусь вам буде здаватися, що ви все ж таки щось ем, вас обмежує, щось вас стримує, але подивіться, всі обмеження вже ззаді. І обмеження тільки в голові ще. Тому що спереді у людини немає ніяких обмежень, але позаду людина вже залишає ті всі обмеження, і вони ще можуть бути в неї в голові. Можливо, у вас ще десь якесь відлуння того, що, можливо, я не так ще зробив чи зробила, можливо, ще треба щось переробити. Але насправді вже ніяких перешкод нема. Ви пройшли все. Ще залишився тільки такий ментальний біль, коли ви ще а, такий шум в голові від проробленої роботи. Вже все позаду. Так, на цю карту хочу ще одну карту витягнути. Справді вже все позаду, карта Туз чаш. Це неймовірна чудова карта, карта здійснення мрії, карта кохання. Аж до сліз. Вам буде так приємно, буде створено таке коло любові, ви відчуєте, як вас люблять, як любить вас Всесвіт. В першу чергу ви відчуєте а, отаке коло любові, коли вам буде добре-добре, аж до сліз. І це також повна чаша радості, повна чаша емоцій. І тут голуб як символ вищих сил, символ ангелів, який вас береже. А не забувайте, що ви під покровом Всесвіту. Всесвіт вас береже і дарує вам от ще повну чашу радості. Це чудова карта, і якась мрія дійсно збудеться, здійсниться. Це і зустріч своєї половинки, і успіх в бізнесі. Це причудова карта, подивіться тільки, яка вона красива. Світло, радість і така, знаєте, Божа благодать і опіка.